Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Ми довго мучились і таки ми доробили цю, так сказати, систему вентиляції повітря для нашого мотоблока. Тобто рідний фільтр, який був діаметром у нас, скажімо так, в районі одинадцяти сантиметрів. Він складався із циклона, масляної ванни, поролончика і бумажного фільтра. Дивимося, що з нього случилося. І за те, що мотоблок перевертається, бумажний фільтр напитується маслом і якби фільтрування воздуха. Що вам сказати? Не працює воно. Скажімо так, на сезон мені треба було купляти їх п'ять-шість штук. Тепер ми вийшли з ситуації. Що ми маємо? Циклон ми перенесли ближче до бака, там, де саме менше пилюки. Далі в нас йде фільтр от Запорожця з масляною ванною. Тут йде проволока, так сказати, яка фільтрує воздух. В принципі, ця система йде вже на автомобілі для карбюратора. Но ми пішли далі. Це, е, дякую за цей фільтр Вадим, мій тезка, мій тезка, так сказати, переслав нам е, цей фільтр від Запорожця. І далі у нас пішов фільтр від Ланоса. Тобто отут у нас знаходиться бумажний елемент, який в рази превосходить мотоблочний і дешевший десь приблизно на тридцять відсотків. Тобто тепер у нас воздух забирається в чистому місці, більш-менш, фільтрується у нормальній ванні. Тобто у нас є запас відносно того фільтра три-чотири рази більше. Тобто раз на неділю тепер його треба чистити. Сюди не треба заглядати цілий рік. Бумажний фільтр від Ланоса, який розчитаний на чотири циліндра, справиться з цим всім воздухом. І тепер у нас мотоблок буде, е, так сказати, потребляти тільки чистий воздух. Тепер що я вам покажу? Благодаря цій системі, коли я заводив мотоблока, раніше у нас через цю вихлопну трубу, для того, щоб я не дихав чорним димом при стартах тому подобне, я вивів трубу наверх. Тепер, благодаря тому, що у нас іде нормальна фільтрація повітря, у нас нема затримки повітря, тому що той фільтр у нас все-таки задержав воздух і проходимость у нього була набагато менша. Що ми маємо? Увага! Дивимося на вихлопну трубу.
Ви замітили сивий дим, не чорний, не капець який чорний, а сивий дим. Це із-за того, що мотоблокові набагато легше брати воздух. А значить, ми тепер, благодаря цій системі, яка стоїть, увага, тисячу двісті, всіма патрубками тисяча двісті, і оце чотириста гривень, тисяча шістсот. Ми тепер економимо солярку, тобто дивіться на вихлопну трубу. Показую. Ви знаєте, якщо, якщо раніше даєш різко газу, іде чорний дим. Увага! Сивий дим! А це значить, ми економимо солярку, не заграняємо екологію і не мучимо нашу техніку. Тобто, оцей фільтр, який йде від завода, він прекрасний. Він розчитаний покататися на невеличкому городові два-три рази в год, і на цьому все закінчилось. Якщо ви плануєте працювати цим мотоблоком набагато довше, так як я, для того, щоб раз на півтора сезону не робити двигун із-за недолугої системи вентиляції очищення повітря, робимо це і насолоджуємося роботою. Дякую за увагу. З вами був Вадим Мотоблок.
<laughs> Я ни разу не сбился, наче по бумажке. Ну ты молодец, Вадик.
Дядь Саша, і це все імпровізація.
Та я ба.
Напиши мені сценарій, я буду такий, наче тут.